День захисту дітей – свято щасливого дитинства. Навіть попри війну у Балтській громаді зробили цей день для дітей надзвичайним, насиченим яскравими заходами та феєричними подіями. Усмішками, привітаннями та цікавим дійством наповнився цього дня місцевий музей. Тут відбувся картинний вернісаж вихованців Балтської школи мистецтв. Щиро вітали дітей зі святом та відкриттям виставки дорослі.
Шановні, саме в цей день, 1 червня, Анастасія Олеговна народилася. Давайте гучними оплесками привітаємо її з днем народження. Здоров'я, миру.
Щиро дякую. Щиро дякую. Дякую.
Ну, а я захочу запросити до слова директора школи мистецтв Олену Леонідовну.
Я дуже вдячна вам, діти, за те, як доросла людина потрапити назад у дитинство. Тому що, спілкуючись з вами, ми, дорослі, повертаємось назад, коли ми були такими маленькими, коли ми були такими щирими, тому що саме ваші очі дарять нам ту відвертість і ніколи, ніколи не говорять неправду. Ці яскраві роботи, і ви всі помітили, коли ми зайшли, вони говорять настільки щиро і відкрито. Така у нас сьогодні атмосфера в залі, що вона дарує нам відчуття спокою. І я хочу, щоб ви, діти, надовго залишалися дітьми. Я дуже вдячна вам за всю вашу творчість, за те, що ви у нас є. І залишайтеся ще надовго отакими відкритими, яскравими, щасливими дітьми. Дякую вам.
Виставка в музеї, вона для нас є традиційною. Щороку ми в цей день відкриваємо виставку дитячих малюнків вихованців дитячої школи мистецтв. Тому що вважаємо, що в цей день кожен має можливість прийти і подивитися, які насправді в нас талановиті діти. Підкреслити щось для себе, десь зауважити, десь відкрити, але відмітити все ж таки те, що наші діти просто неймовірні. Сьогодні роботи представлені настільки сильні, настільки харизматичні, настільки по-дорослому, що я впевнена, нікого байдужим ця виставка не залишить. Однозначно ми запрошуємо всіх мешканців нашого міста і громади відвідати цю виставку. Сподіваюся, вона вам також дуже до вподоби. А хочеться відмітити те, що за цей рік дійсно наші діти досить подорослішали.
Прийшов привітати дітей зі святом міський голова Сергій Мазур.
Вітаю вас як складову частину нашого непереможного і непереборного народу. Тому що День захисту дітей до війни – це один аспект, а з 24 лютого минулого року це зовсім інший аспект. Де в першу чергу ваші батьки, Родина, друзі і саме головне Збройні Сили України боронять вас щодня, <clears throat> щогодини, щохвилини, і вдень, і вночі від основного агресора і окупанта. Це є Російська Федерація. Але поруч з цим ми, як український народ, йдемо на роботу, продовжуємо навчання, виховання. Ви займаєтеся і ми, як дорослі, з вашими педагогами, наставниками, з батьками забезпечуємо умови для того, щоб ви мали повноцінне життя. І сьогоднішнє зібрання тут, в музеї, свідчить про те, що життя триває і воно буде тривати однозначно. Тому що ми воюємо для того, щоб жити краще, по-іншому, в новій незалежній суверенній Україні. І ми, як дорослі, навіть не побачили той період, як ви швидко всі подорослішали. Тому що ваші класи різні, школи, спортивні зали перейшли і переформатувалися спільно з вами, спільно з нашими вчителями в великий потужний волонтерський фронт. Я дякую вам за ту підтримку Збройних сил України, яку ви своїми руками робили, робите і будемо це разом робити до нашої перемоги.
На виставці було представлено 160 робіт вихованців школи мистецтв. Всі вони створювалися дітьми під пильним та уважним поглядом вчителя-наставника, керівника класу образотворчого мистецтва Наталії Пінкіної. Вона завжди поряд, завжди порадить і підкаже. Пані Наталя каже, її учні надзвичайно талановиті та духовно багаті діти. З любов'ю та великим трепетом своє відношення до навколишнього світу вони передають через свої картини.
Учні з любов'ю і з великим трепетом передають своє відношення до навколишнього світу. Тут показані і натюрморти, і пейзажі, і українські традиції.
Особливо Наталія Миколаївна пишається досягненням свого випускника Усатенко Богдана. Вагома частина вернісажу складається саме з його робіт. Багато картин юного художника відображають архітектуру рідного міста. Через призму власного світовідчуття він передає враження, навіяні історією та сучасністю рідної Балти. Сам Богдан в майбутньому планує стати архітектором.
Я мрію стати архітектором, зображаю архітектуру, тому що мені подобається ця монументальність, краса ліній. Коли я малюю, я ніби відчуваю Таку красу внутрішню.
Малюнки Усатенка Богдана дуже представлені на високому рівні. Побажаю йому щасливої дороги в житті. І тим діткам, які стараються проявити себе в творчості, великої наснаги і йти вперед.
Загалом цього дня виставку відвідали більше 100 осіб, а вона була і справді чудовою. Діти та дорослі, які завітали на неї, з насолодженням переглядали та милувалися роботами юних художників. Прекрасні пейзажі, колоритні натюрморти, виразні портрети. І кожне полотно передає внутрішній світ дитини, її емоції, почуття. Чимало малюнків було присвячено трагічним подіям сьогодення, а саме війні, яка зачепила і дітей. Відвідувачі впевнені, Балтщина може пишатися своїми дітьми, їх досягненнями та талантами.
В кожній роботі випромінюється доброта. В очах людей, дітей, які зображені на них. Доброта навіть в очах тварин, які там зображені. Навіть доброта у віконечках будинків, які зображені на цих роботах. Мабуть, це ознака нашого такого тривожного, неспокійного часу. І от оця доброта, яка випромінює ці ваші роботи, вона, я думаю, що дорослі погодяться зі мною, що вона підтримує нас, дорослих, в цей час і дає такий заряд енергії, заряд надії, що ваша така от добра емоційна підтримка добротою цією вашою, вашими роботами дасть нам сили ще більше для того, щоб далі йти з нашою Україною вперед, до перемоги. Ну і, мабуть, хочеться побажати вам, що не потратьте час влітку дарма. Розвивайте свою творчість, малюйте, пишіть, я не знаю, співайте, грайте, все, що завгодно, насичуйтесь літніми барвами, літніми емоціями, позитивом.
Сьогодні на виставці я намалювала дві картини. І картину я хотіла зобразити із рук квіти. Це дитячі руки, які захистять нашу Україну.
Ця виставка принесла дуже багато позитивних емоцій, дуже яскравих емоцій, дуже яркі картини діти малювали. І, мабуть, це дуже добре, що діти наші не відчувають того, що приносить зараз наша країна, що відбувається, а вони бачать лише яскраве в своєму житті. Я гадаю, що в дітях це залишилося назавжди. Ця іскорка життя, яскравості.
Насичена програма дня подарувала дітям багато позитивних емоцій. Тепер вихованці Балтської школи мистецтв впевнено можуть крокувати у майбутнє. Попереду у них багато перемог.